Жителька Брошнів Осади Зоряна Шкромида каже, у жовтні дізналася, що у селищі завод «Свісс Кроно» планує побудувати відділення з підготовки та зберігання смоли. В кінці місяця жінка брала участь у віче, на якому зібралися і жителі навколишніх сіл біля будинку культури у Брошнів Осаді. Учасники віче виступили проти будівництва цього відділення. Зоряна Шкромида каже, хвилюється, що це виробництво забруднюватиме навколишнє середовище та нашкодить її здоров'ю.
Я проти будівництва, тому що в Брошневі, якщо подивитися в лікарні, дуже багато алергічних захворювань, раків і так далі. І як вночі випускають ем, таке третя година, десь четверта, то не можна літом відкрити вікна. Дим чути, е, смола плавиться, формальдегідом чути.
Жителька Брошнів Осади Ірина Шнайдер каже, про те, що на «Свісс Кроно» планують будувати нове відділення, дізналася від колег на роботі. Там люди збирали підписи проти будівництва. Жінка каже, боїться, що діяльність заводу «Свісс Кроно» і зараз забруднює повітря.
Та як туман робиться, як випускають дим, все повністю стає та як сірим. Ну і запах, звичайно. Ми збирали підписи, щоб не відкривали цей цех по цьому смолах.
Анна Ленів, яка також живе у Брошнів Осаді, говорить, що не проти будівництва ще одного відділення заводу, адже це створить нові робочі місця.
Машини ті, що зараз їздять по дорозі, вони також шкодять. Але люди не переходять пішки, не переходять на громадський транспорт. І завод цей також потрібен.
Житель селища Ігор Костюк каже, що також не проти будівництва нового відділення заводу.
Люди мають роботу, не їздять за границю, працюють. Влаштовує завод, я живу далеко біля нього. Ну, бувають деколи викиди, ну але це наша власність. Люди мають роботу, не їдуть за границю, працюють.
сімнадцятого грудня депутати на сесії Івано-Франківської обласної ради проголосували за звернення до уряду, Міністерства захисту довкілля та Державної екологічної інспекції із проханням не надавати дозвіл на будівництво відділення з підготовки та зберігання смоли. Ініціював це звернення депутат від партії «Платформа громад» Назарій Іванів.
Там перший етап спочатку був про планову діяльність, відповідно громадськість мала право подати свої зауваження. Вже після того Міністерство захисту довкілля розглядає їх і вже відповідно або дає позитивний висновок, або не дає щодо подальшої діяльності. Ми закликаємо, щоб Міністерство захисту довкілля дослухалось до наших побажань і рекомендацій, оскільки ми не є великими спеціалістами в цій галузі, але закон дозволяє подавати свої рекомендації і зауваження без його обґрунтування. Ну, тобто не, не конкретно вже розбираючи ситуацію, але просто, щоб Міністерство захисту довкілля розуміло, що громадськість схвильована і стурбована.
Завідувачка кафедри біології та екології Прикарпатського університету Мирослава Миленька розповіла, що формальдегідна смола може викликати подразнення на тілі і негативно впливає на органи дихання людини.
Проте її вплив можна контролювати умовами зберігання, температурою і концентрацією. Тому, за словами Мирослави Маленької, підприємство має надати докладний звіт із результатами досліджень щодо імовірної шкоди від виробництва.
Ну, з позиції еколога, ну, в мене виникає ціла низка питань до цього виробництва. Ну, по-перше, самі технічні, ну, характеристики. По-друге, це дотримання, ну, скажімо так, просторових умов поширення. Чи буде, скажімо так, дотримані санітарно-захисні зони підприємства? Чи розраховувалися потенційні переноси забруднюючих речовин? Наскільки близько чи далеко знаходиться житлова зона?
У повідомленні про планову діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля, яке підписав керівник компанії «Свісс Кроно» Анджей Зайонц, про екологічні впливи від нового виробництва інформують так.
Викиди забруднюючих речовин в атмосферному повітрі не перевищать нормативні показники. Виснаження чи деградація сформованих в даній місцевості рослинних та фауністичних співтовариств в результаті планової діяльності не очікується. Проектована діяльність не змінить сформовану інфраструктуру соціального середовища та умови проживання населення.
Журналісти Суспільного Карпати намагалися отримати коментар у представників заводу «Свісс Кроно» щодо будівництва нового відділення. Однак на території заводу у Брошнів-Осаді чоловік, який представився керівником охорони, сказав, що керівництво перебуває у Львівській області. За телефоном, який вказаний на сайті заводу, нам сказали відправити інформаційний запит, що ми і зробили. Висновків стосовно імовірного впливу на навколишнє середовище і дозволів на будівництво Міністерство захисту довкілля на своєму сайті поки не оприлюднило. Зараз поряд із документами про планову діяльність там розміщені звернення проти будівництва, під якими підписалися більше тисячі мешканців Брошнів-Осадської і Калуської громад. Василь Скрипка, Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.